Добрий день, мої любі діти! Я вас рада вітати. Хочу вас усіх привітати з початком нашої праці. Ми будемо з вами знов зустрічатися, вивчати нові пісні та розбирати якісь нові цікаві матеріали, зв'язані з музикою, з виступами, з естрадним вокалом. Хочу пригадати з вами, як ми у минулому році вчилися дихати, розмовляти чітко. Згадаємо наші артикуляційні вправи, також скоромовки. І почнемо працювати з нашою новою піснею «Цуценя». Я вам вже збрасувала у групу цю пісню. Може, хтось слухав її, хтось почав вже вивчати. Я маю на це надію. Сьогодні ми розпочинаємо розучування цієї пісні. Але спочатку давайте згадаємо, як ми з вами починаємо наше заняття. Ми спочатку робимо таку гімнастику для обличчя, трішечки, да, розминаємо обличчя наше. Для чого ми це робимо? Щоб наші м'язи були трішечки <clears throat> податливіше, да? Допомагали нам співати. Так, наступна вправа у нас. Давайте зробимо язичком у ротику, закритим ротиком. Угу. Ось такі кругові рухи в одну сторону та в іншу. Угу. Молодці. Так, ще раз. Та в іншу. Угу. Так, будь ласка, упираємося кінчиком язичка в одну щічку та в іншу. Молодці. Ще разок. Угу. Спробуємо дотягнутися язичком до кінчика носика. Може, в когось з вас і вийде. У мене не виходить ще. Те потрібно тренуватися, мабуть. Добре. А зараз зробимо з вами вправу для розвитку дихання. Будь ласка, сіли рівненько. Згадуємо, як ми робимо вдох. Кладемо ручку на живіт. Живіт у нас при вдохі трішечки надувається, да? І Видих, здувається. Ще раз, будь ласка, робимо вдох. І видох, здувається. Молодці. Повільно тренуємо ще раз вдох. І видох. Молодці. Зараз декілька разів беремо вдох і декілька разів робимо видох. Наприклад, я роблю вдох через нос, а видох через рот. Будь ласка, дивіться. Молодці. Це ми зробили вправу для розвитку дихання. Так? А зараз давайте згадаємо наші скоромовки. Які ми знаємо скоромовки? Давайте згадаємо сьогодні скоромовку на букву Б. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб на борщ. Зверніть увагу, як я проговорюю букву Б. Вона проговорюється чіткими твердими губками, так же, як і буква П. Разом Б, П, Б, П, Б, П. Молодці. А ще раз тільки скоромовку. Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб на борщ. Молодці. Ще разом. <clears throat> Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб на борщ. Молодці. А ще хочу, щоб ми сьогодні згадали нашу вокальну вправу. Диби, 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 би, пішла баба по гриби. Зверніть увагу, тут також зустрічається буква Б. А ще у нас зустрічається буква Р. Давайте разом ще скажемо букву Р. Можна трішечки повільніше і так потренуємося букву Р. Кому удобно, кому удобно, може так. Або просто Р. Так? І ще раз. Диби, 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 би, пішла баба по гриби. А дід по опеньки в неділю раненько. Другу частину ще раз повторимо. А дід по опеньки в неділю раненько. Да. І зверніть увагу, як ми широко відкриваємо рот, коли проговорюємо голосну А дід по опеньки в неділю раненько.
Молодці! А зараз ми продовжуємо з вами розучувати пісню «Цуценя». І уважно пропоную послухати перший куплет цієї пісні. Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляємо й радісно стрибаємо. І приспів. Гав-гав-гав, маю цуценя. Гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене. Гав-гав-гав, люблю я тебе. Другий куплет пісні. Сонце нам всміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми толкаємося. І приспів. Гав-гав-гав, люблю, маю цуценя. Гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене. Гав-гав-гав, люблю я тебе. Я маю надію, що у вас у кожного є цуценя. Якщо у вас немає цуценя, то ви можете його намалювати на картинці і потім вислати мені цей малюнок. Мама сфотографує і вишлеть, будь ласка, мені такий малюнок. А у кого є, то можна і співати разом з цуценя. У мене, наприклад, також є цуценя. І ми з ним також співаємо іноді пісні. А зараз ми разом з вами заспіваємо цю веселу пісню «Цуценя». Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляємо, радісно стрибаємо. Гав-гав-гав, має цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Сонце нам всміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми толкаємо. Гав-гав-гав, маю цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Гав-гав, маю цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, маю цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Молодці! Тож співаємо разом цю пісню. До нових зустрічей! У кого є песик, або хто про нього мріє, намалюйте мені його, будь ласка. Пока!